На нас так опосередковано почали лідери сепаратистів всі виходити і пропонувати певні перемовини. І вони теж шукають якихось певних точок дотику з нами. От ви проти олігархів, і ми проти олігархів, там, ви те-то, <laughs> і ми те-то, і так далі. І справді, на Сході немає впевненості серед громадян України, що ця влада, яка є сьогодні, чи, можливо, буде завтра, зробить все те, за що стояв Майдан. Це об'єктивна реальність. Ті люди бачили вже цю владу в попередні роки і бачили результати її діяльності. Вони не були такими, що забезпечували процвітання і їхньому регіону, і країні в цілому. Тому там є такі тенденції. Але насправді, знов-таки ж, я повторюсь, там не є аж така масована підтримка. І коли одна дільниця там на 100 тисяч народу, то черга, ну, звичайно ж, що виникає. Так, декілька сот людей прийде і будуть стояти в черзі для того, щоб заповнити якісь бюлетені. Маса все одно ні не за Росію, ні за там те життя, яке є сьогодні. Вони хочуть покращень, реальних покращень, вони хочуть перспективи для себе і для своїх дітей. І в якийсь спосіб висловлюють цю свою позицію.
Вот я зацеплюсь за то, что вы сказали, что кто-то из этих людей выходит на переговоры, все же пытается с вами разговаривать. Вот какие люди?
Ну, це в основному ті люди, які не взяли зброю в руки, але при тому всьому хочуть змін в цій державі.
Но я имею в виду не люди типа там человека, там стрелок или Абвер.
Ні-ні-ні. Ні.
С ними вы вообще не встречались.
З такими не зустрічались і вести ми переговори з такими людьми не будемо. Це терористи, і вони довели своєю діяльністю, вбивствами людей, викраданням людей, грабунком людей. Тобто з ними нема про що говорити.
А вот, Дмитрий, скажите, ну вот выходят такие люди с вами на переговоры, да? Вот нет, да, пропозиция, ну, а вы пойдете на переговоры?
Ну, ще не виходять, нам поки що поступають пропозиції, так би мовити, певні. Так. Ну, можна говорити. Можна говорити. Якщо ці люди не винні в злочинах проти нашої держави і проти громадян, то я думаю, що можна говорити з ними.